Свій шлях річка Прип'ять починає серед лісів Волині, в урочищах Шацького національного природного парку. Її витоки – це невеликі джерела в урочищах і болотах, де вода народжується з землі, повільно пробиваючись крізь торф'яні ґрунти. Прип'ять долає понад сімсот сімдесят кілометрів, сплітаючи на своєму шляху тисячі малих річок і струмків, що тягнуться до неї з усіх боків. Її басейн охоплює понад сто двадцять тисяч квадратних кілометрів, роблячи Прип'ять найбільшою правою притокою Дніпра. У верхів'ях її води вузькі і стрімкі, але чим далі на південь, тим ширшою і спокійнішою стає ріка, петляючи серед лісів і боліт. У деяких місцях ширина Прип'яті сягає кількох кілометрів, а її заплави під час весняної повені перетворюються на безкраї водні дзеркала.